BuyMeACoffee без попереджень видали аккаунт каналу «Останній капіталіст». «Останній капіталіст» – це такий канал, який розповідає про економічний і політичний вектор розвитку різних країн. 1 листопада «Останній капіталіст» повідомив про зникнення аккаунту на «Купи ми каву» і звернулися до підтримки, щоб вияснити, як так сталося, що аккаунт безслідно зник. Відповідь просто вбила.
Я бачу, що обліковий запис видалено, тому ви не можете ввійти, вибачте. Після видалення облікових записів усі пов'язані з ними дані також видаляються з платформи.
Я не розумію цього. Нас в селі такого нема.
Дивне в цій ситуації те, що модерація не спішить пояснювати причину видалення. На прикладі ситуації зі Стерненком і «Повернись живим» адміністрація посилалась на якісь правила, хоча це нам не дуже і подобалося, але хоча б була якась комунікація. У цьому ж випадку наразі невідомо, що саме передувало тому, що аккаунт просто зник. Очевидно, що канал не подавав запит на видалення аккаунту, бо який сенс взагалі видаляти аккаунт, який приносив кілька тисяч доларів на місяць. Але модерація розводить руками і каже: вибачте, бекапи в угоду не входили. Іронічно виходить, що капіталісти залишили без грошей останнього капіталіста? Бадумц. Наразі канал «Останній капіталіст» звернувся до BuyMeACoffee у Твіттері, щоб хоч з'ясувати причину або що взагалі сталося, що аккаунт просто безслідно зник. Буквально під час монтажу цього відео стало відомо, що капіталісти достукалися до керівництва і виявилося, що сталася помилка, і модератор деактивував їх аккаунт, а відновити не міг. В якості компенсації співвласники подарували $100 на рахунок і вибачились за незручності. В подальшому я на відео розповідаю, ще не знаючи, що аккаунт повернули, тому тримайте це в голові. Передбачаю ваше питання, чи треба кенселити Buy Me a Coffee. На мою думку, не варто. В цьому мало сенсу, тому що у свій час український YouTube пережив кенселінг Patreon, і скажу чесно, українським ютуберам такий досвід не сподобався. І тому, я думаю, навряд блогери захочуть знову втрачати платформу, де нарешті змогли хоч якось відновити той самий кор аудиторії, який їм донатить. І так, я знаю, є чудова платформа Donatello, і, зокрема, Маніфест Академія нею користується. Але сам процес переходу з платформи на платформу доволі болючий. Для прикладу, Маніфест втратив близько 50% прибутків з донатів, коли перейшов на BuyMeACoffee.
як на основну платформу. І це сильно вдарило по нашим можливостям, бо не сказати, щоб у нас і до цього коштів вистачало. Тому що половина меценатів відписалася і не підписалася на новому сайті. І якщо почати знову переходити на нову платформу, то, боюсь, Маніфест просто закриється. Бо ваші донати – це, по-перше, можливість доглядати за сайтом, його покращувати, оновлювати, додавати канали, тому що люди, які працюють над ним, хочуть оплати, і це нормально. І друге – оплата нашої діяльності, тому що ви, можливо, здивуєтеся, але автори контенту споживають їжу і навіть ходять чутки, що п'ють воду. Я знаю, що в мене це не дуже виходить, але повірте, Уляна старається. Для прикладу, завдяки нашим спонсорам на Ютубі ми нарешті вперше за останні 3 місяці виведемо гроші з Ютубу. Тому дякую усім тим, хто долучається до підтримки проєкту на різних платформах у такий складний для нас час. Тому, якщо у вас є BuyMeACoffee або ще залишився Patreon, я б не радив різко переходити вже на нову платформу, хіба що створити другу в якості альтернативи. Хоча з нашого досвіду скажу, що навіть дві платформи – це вже головний біль. А коли їх буде три: Patreon, BuyMeACoffee, Donatello, то це просто забиратиме надзвичайно багато сил і часу. А якщо немає такої платформи у вас, то welcome to Donatello. Це і українська платформа, і проблем з виводом грошей буде набагато менше. Повірте, багато ютуберів з цим страждає, коли працює саме з BuyMeACoffee або Patreon. На цьому все. Пам'ятайте, спочатку баночку на ЗСУ, а потім вже улюбленим креатором, так би мовити. До зустрічі!
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.